Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Нафтопереробні заводи у Самарській і Рязанській областях, військові підприємства, військові аеродроми. Над Російською Федерацією полум'я пожеж. Це одна з найбільших атак українських безпілотників по території ворожої країни за останні місяці. Атака, яка підтверджує, що українські дрони можуть вражати чутливі для російської економіки і військового виробництва об'єкти. І Росії нічого не вдається із цим зробити. Таким чином, як я вже неодноразово підкреслив, війна на виснаження може бути не тільки війною Росії проти України, але й війною України проти Росії. У останні місяці новин про удари України по російській нафтопереробці майже не приходили. Таким чином, можна сказати, що зараз порушено ще одну умовну червону лінію, яка могла з'явитися після обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів і початком так званого діалогу між американськими і російськими чиновниками. Діалогу, який з першого дня після того, як його відкрив Дональд Трамп, був приречений на скасування будь-яких можливих домовленостей між американським і російським президентами. Так, під час цього діалогу, як між самими Трампом і Путіним, так і між представниками американської і російської делегацій, Вашингтон міг закликати Київ до поміркованості щодо ударів по об'єктах у Російській Федерації. Але зараз, як бачимо, у Дональда Трампа практично немає ані ілюзій щодо бажання російського президента Путіна завершити війну проти України, ані розуміння, якими можуть бути реальні інструменти, якими президент Сполучених Штатів може вплинути на президента Російської Федерації. Здоровий глузд починає перемагати там, де на його присутність навіть і не очікували. І таким чином українські збройні сили знову отримали можливість бити по чутливих для Росії об'єктах економіки та військового виробництва. Тим більше, як бачимо, сама Росія цілей для своїх ударів якось і не вибирає. Для Російської Федерації, для її президента і Збройних сил повітряний терор проти цивільного населення є однією з важливих задач у цій виснажливій війні. Так, очевидно, що і Росія також хотіла б зруйнувати об'єкти української інфраструктури і військового виробництва. Це важлива мета Путіна під час війни на виснаження. Однак для російського президента головною метою залишається повітряний терор проти населення, щоб, по-перше, переконати українців у необхідності капітуляції перед Росією, а по-друге, щоб якнаймога більше населення України переселялося якнаймога дальше від східних і південних регіонів країни, а далі залишала і центральні області. Можна сказати, що це справжня концепція Путіна, пов'язана із створенням так званої буферної зони і демографічною перемогою над українським народом, що завжди було задачею будь-якого російського імперського уряду. А Путін, як відомо, бачить себе нащадком саме імперців. Як відповідати на цей зухвалий повітряний терор, на бажання завершити історію українського народу на його етнічних землях, на переконаність, що українську державу можна буде скасувати і перетворити її територію на територію Російської Федерації? Тільки ударами по території самої Росії. Тільки знищенням російської економіки, тільки перетворенням життя самих громадян Російської Федерації на таке ж суворе військове життя, яке сьогодні прийшло у дім кожного українця. Чим менше у Росії буде можливостей продавати свою нафту, тим більшими будуть проблеми для російського бюджету і для російського військово-промислового комплексу. Чим більше буде палати російських військових підприємств, тим менше буде можливостей у російської армії продовжувати свій ганебний наступ на чужій землі. Чим більше вдасться знищити російських аеродромів, тим більше російських літаків не зможуть відлітати у напрямку України і виконувати наказ президента Путіна по повітряному терору проти мирного населення нашої країни. Отже, закінчення війни пов'язане саме із жорстким протистоянням Російської Федерації у наступні роки боротьби України проти російської агресії. Ніякого іншого рецепту закінчення цієї війни ніколи не існувало, не існує і у найближчий час принаймні не існуватиме, тому що Путіну абсолютно не цікавий будь-який дипломатичний діалог ані із президентом України Володимиром Зеленським, ані із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Трампом, якого Путін використовує для того, щоб продовжувати свою війну, а також послаблювати вплив Сполучених Штатів у світі, що є спільною задачею російського президента та голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, важливого союзника Путіна у цій постійній війні на виснаження.
Але коли у Пекіні бачать полум'я на російських нафтопереробних заводах, коли починають розуміти, що і територія Росії може постраждати від багаторічної війни на виснаження, навіть якщо Путіну і вдасться добитися якихось результатів у своїй боротьбі з нашою державою, китайці здатні екстраполювати це на власну долю і усвідомити, що їхня агресія, яка може відбутися, скажімо, проти Тайваню або у Південно-Китайському морі, також призведе до ударів дронів по об'єктах китайської економіки і військової промисловості, також перетворить територію Китайської Народної Республіки на територію пожеж і полум'я. І це, звичайно, не те, що хотів би бачити у власній країні голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. А таким чином українські удари по російській нафтопереробці, по російському військово-промисловому комплексу, по військових об'єктах Російської Федерації є необхідними ліками і для самого Китаю, для розуміння його керівниками небезпеки агресивної війни проти інших держав. Таким чином, українські збройні сили своїм знищенням російського економічного, енергетичного і військового потенціалу роблять необхідну роботу по демонстрації авторитарним режимам наслідків їхніх дій і для власної економіки, і для власного хворого на шовіністичний вірус населення. Тільки таким і ніяким іншим може бути у наступні роки шлях до успіху України у протистоянні російській агресії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!